Доброго дня усім! Ви на каналі Вчимося жити. І сьогодні ми вчимося вирощувати маленькі кроленятка з першого дня їх народження. На вулиці мінус 5, в приміщенні мінус 2. В гнізді, я надіюсь, набагато тепліше. Зараз я вам покажу, які вони при народженні. Сьогодні ночі вони народилися, це 12 січня 2023 рік. Гніздо вкрила кроличка пухом та зверху соломою. Вона трішки переживає і хвилюється, що я хочу туди залізти. Але я знаю, що гніздо я можу потрогати, і вона від них не відмовиться, так як я перед цим інших кроликів не трогала. У мене рука чистенька, запахів інших кролів на руці немає, вони відсутні. Ось є чорненькі, є біленькі, рябенькі. Ну, порахувати я не можу, так як на вулиці мінусова температура, і ми не можемо довго тримати відкритим гніздо. Тому швиденько закриваємо, прикриваємо соломою і будемо надіятись, що все буде добре. Далі, що буде відбуватися, я буду знімати і викладати в наступних відео. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення!